Доброго дня, діти! Вітаю вас на занятті з математики. І сьогодні до нас на заняття завітали три дівчинки-подружки. Давайте з ними познайомимось. Дівчинку, яка стоїть посередині, звуть Марійка. У що вона одягнена? Вона одягнена у зелену сукню. Дівчинку, яка стоїть першою, звуть Оля. У що вона одягнена? У рожеву футболку і штани. А дівчинку, яка стоїть справа від Марійки, звуть Оленка. У що одягнена вона? У рожеву сукню. Отож, перша Марійка, друга Оля, третя Оленка. Ось і познайомились. Кожна з дівчаток хоче пограти з вами у свою улюблену гру. Оля любить грати в гру «Яка цифра сховалась?». Ми пам'ятаємо, що деякі предмети або частини предметів можуть бути схожі на цифри. Давайте розглянемо ці предмети. Яка цифра заховалась у морському конику? Цифра 5. У кому заховалась двійка? У лебеді. А у якому предметі заховалась одиничка? У пеньочку. А яка цифра сховалась у ластівці? Цифра 3. А на яку цифру схожий човен? На цифру 4. Ми знайшли усі заховані цифри. Але погляньте, вони перемішані, їх треба поставити правильно, по порядку, від 1 до 5. Давайте рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер у зворотному напрямку рахуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! А скажіть, будь ласка, яка цифра стоїть після трійки?
Цифра 4. А яка цифра перед двійкою? Цифра 1. Яка цифра між цифрами 2 і 4? Цифра 3. А яка цифра остання? 5. Молодці! А тепер з вами хоче пограти Марійка. Вона дуже любить рахувати все, що бачить довкола. Скільки квітів на клумбі, скільки машин проїхало повз. А нещодавно Марійка була в зоопарку і бачила там різних тварин. Давайте порахуємо, скільки і яких тварин бачила Марійка. Скільки в зоопарку було носорогів? Давайте порахуємо. Три носорога. А скільки фламінго? Два фламінго. Скільки в зоопарку було папуг? 5. А скільки слонів? Один слон. А левів? Чотири лева. Молодці! Ми всіх тварин порахували. І тепер будемо грати з Оленкою. Вона дуже любить грати з геометричними фігурами. Давайте пригадаємо, як називаються геометричні фігури, які ми з вами вивчили. Це круг, квадрат, трикутник, це овал, а це прямокутник. А тепер запам'ятайте фігури, які ви бачите.
Запам'ятали, яка фігура зникла? Блакитний круг. Тепер давайте спробуємо ще раз. Запам'ятайте фігури. Яка ж фігура зникла? Рожевий прямокутник. А тепер запам'ятайте ці фігури. Яка фігура зникла? Червоний квадрат. Дівчатка вже награлися і вирішили почаювати. Вони дістали чашки. Давайте порахуємо, скільки чашок. Три чашки. А скільки є дівчаток? Дівчаток також три. Чи вистачить дівчаткам чашок? Так, тому що і дівчаток, і чашок однаково по три. А щоб чаювати було смачніше, дівчатка дістали з холодильника тістечка. Скільки тістечок дістали дівчатка? Два. А чого більше – дівчаток чи тістечок? Дівчаток більше, їх три, а тістечок два. А чи кожній дівчинці вистачить тістечко? Ні. Скільки треба тістечок, щоб кожній дівчинці дісталось по одному? Три. Скільки ще треба взяти тістечок? Одне тістечко. Дівчатка дістали з холодильника ще одне тістечко. Тепер тістечок три. Отже, у кожної дівчинки є чай та тістечко.
Дівчатка були дуже раді познайомитись з вами і пограти. Я впевнена, дітки, ви були дуже уважні. А зараз нам пора прощатися. Дякую за увагу і до зустрічі!